Там прокатували, по-моєму. На горах десь бачите.
Дивись на горі, на горі. На горі, типи.
Ось тачка, тачка, тачка ось.
Зачавив! Ух ти, бляха! Мені треба похилитись.
Ні, мене все, мене вже збрили. Я випав.
Зараз, тримайся.
Біжать. Біжать, біжать. Фіга собі ти приліг!
Ух!
Віднови, будь ласка, бо мені зараз габела буде. Ще не факт, що я встигну відновитись. Четверта фаза, мабуть, не
Оце було моцно. Ти що? Та я збив на тачці типа одного там. Мені два вбивства зарахували, що то було.